І ви самі готували?
Да.
Вже з усією а, силою сподіватися на те, що тепло йде, добро несе, і ми будемо з вами зважатися. З нами будуть справжні козаки а, з приємними смачними речами.
Ну а розваги, що були ків і козачок у нас тут дуже багато, і всі хочуть приймати в чомусь участь. П'ятниця?
Тьощі не п'ятниця.
Ну і знімається наступне запитання, як називається п'ятниця.
Але дава- да, давайте, можна сказати, святкували це свято, прославляли його.
Знаєш, завжди кажуть поруч е, з нами. Я прошу тих, хто знаходиться і е, лівий додому.
Так.
Так. Бублік, бублік. І ще один бублік.
За друге.